Будемо обробляти таку ось фотографію. Я там бороду робив, ви навіть не повірите, навіть добре зробив. Як вам борода? Хорошо зроблено, хорошо. А мене не хвилює. Як ви думаєте, мені подобається результат? Що одразу потрібно починати в фотошопі, якщо ми сфотографували і щось хочемо там поклацати? Ми маємо проаналізувати. Так як я тут сфотографував, в принципі, на білому фоні, то виправляти нема що критично, практично. Але ми бачимо тут, на фоні, чуть-чуть є п'ятна. Ну, п'ятна із-за того, що там арка. Ми виділяємо об'єкт. Знімаємо ключик, Select і Subject. Окей. Ми нажимаємо на масочку, ось ця іконочка. Оп, все. Скопіювали цей шар і нижню маску можна видалити. Пан. Далі ми повинні пропрацювати це все. Контрол. Лівою кнопочкою нажимаємо на маску. Чудово. Інвертуємо маску Контрол-Shift-I. Створюємо новий шар. Нажимаємо кнопку G, Spot Healing Brush Tool, і оце все вичищаємо. Я коли починаю знімати відео, відчуття, що я забуваю користуватися Photoshop. Ви не повірите, от просто я, я в шокі. Бажано не заїжджати на кофту. Все хорошо. А щоб ми ще все бачили, можна створити криву і понизити. Айо. І нам все показалося. І ми це стараємося зашліфувати максимально якісно. Ну, я взяв ласо, зажав Alt і мінус появився, і це все забираю, що мені не потрібно. Я бачу цю тінь, я хочу її забрати. Можна, так як у вас генеративної заливки майже, як впевнений, що нема, тому штампиком ми пропрацьовуємо все акуратно. Оп. Все. Е, знімаємо виділення через комбінацію клавіш контрол-D. Так, це ми забрали. Хорошо. Далі полетіли. В принципі, через, через штамп можна і так і продовжувати. Зажали S, нажали Alt, піпеткою тут тикнули і пропрацьовуємо. Десь, звісно, ми світлі зони ставимо, це не дуже є хорошо.
Що я зробив тільки що, ви ж зрозуміли, я нажав на маску вище, контр, ну, контр, виділив маску, Ctrl-Shift-I і Ctrl-Shift-I і інвертував, щоб ми не по голові клацали. Через цю латку Patch Tool також можна непогано. От ви скажете, навіщо його робити? Його, в принципі, було не видно. А хрін там видно буде. В принципі, вже непогано. Фон ми вичистили. В принципі, те, що й хотіли. Оці міні-міні п'ятна, їх ніхто взагалі не побачив. Це вже вичищати не потрібно. Ми видаляємо криву і дивимося на результат. Бачимо до, після. Який у нас буде наступний етап? Ми будемо виставляти це в пост. Наприклад, пост в Інстаграмі чотири на п'ять. Буква С, буква С, це кроп. Нажимаємо. Права кнопка миші і чотири на п'ять. О, вписалося. Чудово. Перед тим, як фотошопити цю фотографію, я думав на дев'ять на шістнадцять. Це для сторі або рілса. Але тоді прийшлося би нам трошки додати нижньої частини або ось так робити. Але тут внизу все буде. Це не є добре. Нам би потрібно було все ж таки його більш центрувати і додати низ, верх. Верх не проблема, там просто білий фон. А низ то прийшлося би погратися. Так що ми зупинимося на форматі поста. У нас є трішки повітря, зверху є повітря і тут є повітря. Тобто, ну, персонаж не затіснений от в такі от рамочки. І зараз я думаю, чи варто нам взагалі його перевертати. От, звісно, можна так зробити, більш рівніше вийде. Але я не хочу. От я так залишу так, як є, але ви будете знати, що так можливо. Якщо у вас не складний фон. Що далі? Що далі ми робимо? Я забувся. Чисто. Забираємо ось це все непотрібне нам. Створюємо новий шар і Spot Healing Brush Tool вибираємо. І прибираємо це все. От граємося, граємося. Невели... Невеличкий розмір пензля. Очищаємо. А ви що думали, що так все просто? Ні-ні. Так як мій клієнт не хотів робити бриття, тому що в нього досить подразнюється шкіра, то ми нічого не зачищали ні шейвером, ні бритвою. Це зрозуміло. Тому приходиться на фотошопі. Ми не забуваємо зберігати ці файли, щоб, не дай Боже, у нас там світло не пропало. Ну, ми бачимо, що, в принципі, шкіра обличчя чиста, ми тільки цю зону почистимо, щоб червоного не було. Звісно, все здувається, все чиститься, але є інколи такий момент, що залишається волосся, в принципі, ок. Ну, я би це забрав би. І ось тут можна забрати. Вибираємо ласо і копіюємо це контрол G. Перекидуємо наверх, контрол T трансформація. Створили масочку, тут повидаляли, зменшили розмір пензля. І все. Це саме такий простий, незаморочливий спосіб. Контрол, Shift, Alt, E. Ці слої можна зберегти, ну, взагалі можна видалити, але хай буде. Ми їх групуємо контрол G в групу. Хочете не перейменовувати, хочете ні. Мені зручно і не перейменовувати. Переходимо в екшени. У мене є екшен Danger, Danger, Dodge and Burn. Верхня папка — це в нас Black and White і Brightness. Тут оп, що кинули. Використовуємо криві, білі, чорні. І групу з чорно-білими, що бачите п'ятна. Заходимо в білі, нажимаємо All, чистимо те, що нам не подобається. Хоча на цьому портреті, я б сказав, би досить непогано все. Ось тут ямка, ми можемо її почистити. Range Shadow. Беремо експозицію на десять процентів, щоб міняти швидко експозицію, процентаж просто зверху до циферки нажимаємо на клавіатурі один, два, три, чотири від одного до нуля. І вичищаємо ось це. Ми маємо віддалювати, робити, щоб не в деталі, не в деталі не в'їжджати і все пропрацьовувати більш акуратно, невеличким пензликом розміром. І все буде супер-пупер.
Заходимо в чорні і бачимо оцю бороду, оцю от світлу зону. Зрозуміло, що густота бороди може бути в кожної людини різна і буває. Тому ми можемо з таким способом додати експозицію двадцять і затемнити. Тільки акуратно затемнити, навіть знизу вверх тягнути. Оп, оп. Зараз ви побачите різницю. Знизу вверх. Наче буде після камуфляжу. Тут трошки браш можна зменшити і протикати якісь пустоти. Бачимо, бачимо, цю пустоту забрала. Та ти що, це пісня? Ці шари можемо також у групу, а верхній видалити. Нам навіть не потрібен вже буде. До після. Це вже є результат, ну непогано. Не забуваємо включати навігатор, тут Windows і вибрати навігатор. І так, рекомендую вам працювати тільки з англійською версією. Це все Ctrl-Alt-Shift-E, пух і ще раз Ctrl-G. Верхній шар High і Low. Частотне розложення. Low, фільтр, Blur, Gaussian Blur. Приблизно на вісьмерочку, сімерочку, сімерочку, вісьмерочку, вісьмерочку, пух, пух. Ні, хай буде сім. А high відкриваємо Image, Apply Image, е, прив'язуємо це до Low, вибираємо накладання Add, тут Offset один, а Scale два. Invert. Оп, все. Окей. Супер. А що робити далі? Можна цей шар перевести в Linear Light. Я це групірую, щоб дивитися, чи різкості не додавало, не додавало нормально. І Low скопіювати, прив'язати, Alt нажимаємо і прив'язуємо. Так само верхній шар скопіювати і прив'язати. І режим накладання Normal. Нижній Low. Беремо brush, нажимаємо праву кнопку Mixer Brush. Це все так і залишаємо. Ми нажимаємо це все по десять. По десять відсотків. Все, супер. Беремо brush, збільшуємо. Кісточку м'яку, звісно, вибираємо, загальні пензлі, м'який, округлий, пух. І ми це все Беремо піпетку, Alt біля місця цього, наприклад, і міксуємо. Ой, пересете. А що це? Ой, це кісточка вибралась. І замащуємо легенько. Міксер брашем стараємося виконувати все акуратно, щоб не забрати весь об'єм з лиця. Також не залазимо на зони волосся, щоб не було темноти та п'ятин. Переходимо на верхній шар, беремо штампик і також все пропрацьовуємо. Переходимо на копію верхнього шару, штамп ставимо Current Layer і працюємо. Стараємося копіювати зони, якої поруч, і частіше нажимати Alt. Копіювати, щоб не получилася повна каша та мило. Ну, в принципі, з такою лайтовою ретуш ми закінчили. Трішки вичистили верх, трішки підчистили тут, трішки вичистили бороду. І вже, ну, це вже є досить непоганий результат. Дивимося до, після, до. І давайте ми зразу заберемо розовину. Інвертуємо масочку і пройдемося. Далі ми створимо таку текстуру шкіри. Soft Light, Fill, OK. Filter, Noise, Add Noise, OK. Filter, Blur, Gaussian Blur. Filter, Other, Bypass. Ось таким от чином ми трішечки текстуру шкіри додали. І я ще допрацюю деякі нюанси. Я додам чуть-чуть бороди і цвітокор. Погнали! Бороду я пропрацьовую звичайним пензлем. Жорсткість максимальна.
Ну і звісно, не забуваємо, що ми маємо відфотошопити настільки фотографію, наскільки ми зможемо це постригти. Тому не варто запарюватись супер сильно, тому не варто робити щось таке, що ти потім не зробиш у barbershop. Це я записую після монтажу і бачу, дещо пропустив і де потрібно покращити. Кольорокорекція — це досить довга тема і обширна. Я знімлю окремо відео і якусь базу постараюсь донести для вас. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал.